Друзі, клює, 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 клює. Клює, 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 клює. І вже тяне. Ой, хорош. Ой, хорош. Ну, такий непоганий карасик. Дуже непоганий. Такий, ну, під долоньку, да? Жирненький, хорошенький. Зараз ми його відчепимо і вкинемо в садочок. Друзі, є покльовочка. Чекаємо, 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 чекаємо. Ох, вже, по-моєму, повів. Ох. Ну, це невеличкий. Це невеличкий. Цього ми будемо відпускати. Ну, тут брати нічого. Цей хай росте у нас. І клює, коли вже буде такий побільше. Тому, друже, тобі пощастило цього разу. Пливи. Отак. Ну що ж, чекаємо на крупнячок. Друзі, є клювання. Потягну, потягну, а ну давай. О. А. Ну гарний, бачили, да? Зійшов. Нічого, ми зараз ще туди закинемо. Знову є клювання. Чекаємо, поки добре візьме. А може й не візьме. Ну, должен, должен. А ну давай. Наліво, якщо що. Ну, щось посіпування слабі, можливо, навіть маленький. Можливо, навіть маленький. Комиші шатають, бачите. А ну давай, пошатай быстренько. О. Да, щось передумало. А ні. Дивись, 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 щас, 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 щас.
Давай, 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 давай. Хорошо, бери, хорошо. Чекаю, чекаю, чекаю. Опа! Опа! Є! Опа! Кабанчик. Є кабанчик, друзі. Він такий красень. Зараз покажу вам. Непогано, хоч зрідка, але клюють. Це якийсь такий жовтий аж весь. Золотистий. Ух. Хороший мальчик, хороший. Зараз ми його відчепимо і кинемо до його штанів. Хорошо взяв. Я кажу, знайшов хорошу місцинку, де вони там викручуються. В кінці покажу общий результат, що вийшло. А зараз поки що закинемо вудку знову. Друзі, є клювання. Є. Але в ліліях. Зараз треба якось його спробувати висмикнути. От гад такий. Запутав вудку мені. Ну все, треба лізти. Ох, ні, пощастило. З Божою помочю якось відцепився. Ну нічого, хороша покльовка була. Друзі, є покльовочка. Хорошо посіпав. Надіюся, зараз візьме повністю. Хоча мог і червака збити. Зараз почекаємо півхвилинки. Якщо не збив, то піднімемо. Напевно, збив. Ну добре. Паузимося. Друзі, пішло клювання. І щось ухватив дебеле. Або линь, або короп, друзі. Ой, хорошо взяв. Як от. О. Гарантія. Тільки я йому, напевно, там не витягну. Ах.
І знав, що туди кину. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, нічого. Прийдеться роздягнутись. Ну, якщо витягну, покажу вам результат. Дочекайтеся. Друзі, взяв короп, бачите, результат. На жаль, не вийшло забрати. Одірвав крючок. Ну, колись попаде, побачимо, що з крючком. Ну, це вже непоганий знак. Я там ще розчистив містечко. І якщо деякий час побуде тишина, можливо, ми навіть його і спіймаємо. Тому продовжуємо. От туди будемо закидувати. І там його чекати. Ну що, крючок перев'язав, закинув на те ж саме місце. Чекаємо. Друзі, не прийшлось довго навіть чекати. Глянь, такий смачненький карасик. Відразу буквально тільки телефончик положив, зразу нам шухнувся. Одна є проблема. Зараз сідає в мене телефон, тому не знаю, скільки ще буде записі я зможу знімати. Будемо пробувати так. Зараз одну секунду. Летить наш друг до братів. Сьогодні, слава Богу, такі непогані попадають. І будемо продовжувати далі якусь охоту за коропом. Друзі, є клювання. Не знаю, видно вам чи ні. Ох ти! Поки ловив. Ну, що хочу сказати. Кльов в самому розгарі. Ну, один мінус. Сідає в мене телефон. Тому вечірком, коли все проловиться, скільки зможу, покажу вам відео, що в мене буде знаходитись у садку. Тому дякую за перегляд. Напишіть свої коментики і підтримку. Підтримайте мене, підпишіться на канал. Всім бажаю здоров'я, миру, добра, всім па-па.